Ти не повіриш, але це справді відбувається. Найстаріша криптобіржа України закривається. Чому і що буде з грошима користувачів? А ще нові податки в США, які можуть сколихнути ринки. Головні події крипторинку на перше лютого. Додивись до кінця, бо ця інформація критично важлива для всіх, хто в крипті. Перша бомба – біржа Куна припиняє діяльність. Її засновник заявив: це кінець, бізнесу більше не буде. Клієнтам дали два місяці, щоб вивести кошти. Чому так сталося? Суд в Україні заблокував сайт біржі без участі її представників. Засновника звинуватили у несплаті податків, хоча він стверджує, що не хоче конфліктувати з державою. Що це означає для ринку? Ти ж розумієш, що це сигнал. Важливо мати план Б і зберігати активи на безпечних платформах. Мій топ знайдеш в телеграм-каналі, посилання в шапці профілю. США вводять нові податки. Сьогодні вводяться нові тарифи: двадцять п'ять відсотків на Канаду та Мексику, десять відсотків на Китай. Що це означає для криптовалют? Ринки вже реагують. Долар може зміцнитися, а це вплине на всю крипту. Інфляція – ще одна причина, чому великі гроші можуть перетекти в біткоін, золото та акції. Чекаєш X R P E T F? Можеш не дочекатися. Аналітики кажуть, що S E C може затвердити Litecoin E T F раніше, бо Litecoin не визнано цінним папером. Якщо це станеться, Litecoin може повторити зліт Bitcoin E T F. Ось що засновник Cardano говорить про найближчі тижні. Лютий буде дуже шаленим місяцем.
February is gonna be a very crazy.
У нас є кілька речей, про які я зараз не можу говорити, але побачите, буде весело.
Can't talk about now. You're gonna see.
Ада останнім часом привернула трохи уваги через Трампа. Що буде далі? Ринки шалено змінюються і важливо слідкувати за трендами. Підписуйся на мій телеграм-канал, там топові новини, аналітика та інсайди раніше, ніж всюди. Підтримай це відео лайком і напиши в коментарях Litecoin чи X R P. Побачимо, кого більше. Дякую за підтримку. Побачимось завтра.